Уже кілька тижнів на місці колишнього ресторанного комплексу «Градецький» тривають ремонтні роботи. Саме тут готують до відкриття перший в Чернігові супермаркет мережі «Фора». На будівельному майданчику працюють кілька робітників, задіяно також кілька одиниць спеціальної техніки. На перший погляд, роботи з облаштування приміщення супермаркету вже найближчим часом мають бути завершені. Будівельники, які зараз працюють на локації, розповідають, що роботи з облаштування як зовнішньої, так і внутрішньої частини приміщення супермаркету вже виходять на фінішну пряму. Валерій Білик, який представився як керівник робіт з асфальтування території, повідомив, що його бригада планує завершити свою частину робіт до 10 червня.
Думаю, протягом 10 днів закінчимо, заасфальтуємо по кругу. Ну, плануємо. А там як погода дасть, яке не від нас залежить, на жаль.
Ми також поцікавилися думкою містян щодо появи нового супермаркету в Чернігові. Більшість опитаних ставиться до цього позитивно, вважаючи відкриття нового об'єкта торгівлі ознакою поступового відновлення міста, попри виклики воєнного часу.
Да, чого б не, ну, чого не треба. Треба, звісно.
Зайвим не буде.
Да, зайвим не буде. Конкуренція.
Не знаю, якщо чесно, насчет цього. Як реагувати, чи добре, чи не добре.
Я вважаю, що зараз такі часи, що треба все. Все позитивне, все нове, хай люди ходять, купують, щоб була якась людям позитивна нотка в житті.
Хай відкривають. Чим більше магазинів, тим...
А мені він тут не треба, бо я в селі живу.
<laughs> А мені, я згодна на, ну, щоб було подешевші ціни, так зовсім згодна.
Що ж стосується дати відкриття, представники мережі «Фора» повідомили журналістам, що орієнтовна дата відкриття супермаркету в Чернігові – 13 червня.